Добрий вечір. Я дуже рада тебе бачити. Як пройшов цей тиждень? Я сподіваюся, в тебе все добре і ти не дуже втомився. Я хочу запропонувати тобі одну гру руханку для твоїх очей. Ця гра створена для того, щоб мозку і тілу було легше розслабитись і краще заснути. Якщо ти погоджуєшся, напиши мені в коментарях, будь ласка, щось приємне, що підтримує мене. А ми починаємо. Я попрошу тебе перш за все розслабити своє тіло. Поки що заплющ очі, зроби глибокий, глибокий, спокійний вдих носом. Давай зробимо це разом. І видих ротом. Угу. Молодець. Ще один глибокий вдих, спокійно, не поспішай. І видих через рот. Відчуй, як тіло починає розслаблюватись. Добре. Перша вправа, яку я тобі запропоную, буде досить легка. Можеш відкривати очі. Подивись поки на мене. Добре. Поки я розказую, ти можеш моргати. А я попрошу тебе подивитись на цей ліхтарик. Добре. І послідкувати за ним трошки, тільки очима, гаразд? Так. Тільки очима. Дуже повільно. Ти можеш спокійно моргати. Так, сидіти чи навіть краще лежати, щоб скоріше повністю розслабитись і піти вже відпочивати. Так, добре. Після цієї руханки ти можеш відчути деяку напругу в очах. Це нормально. Так і повинно бути. Це дозволить тобі в майбутньому швидше і скоріше розслаблятись. Адже мозку поступає сигнал, і він дає сигнал тілу. І після цього ми засинаємо міцним, міцним сном.
Так. Угу. Добре. Виходить в тебе круто. От бачиш, коли ми нікуди не поспішаємо, все виходить. Так. Подивись сюди, на цей кутик. Молодець. Угу. Моргай, моргай, не бійся. І знову на ліхтарик. Так, тільки очима, спокійно пливемо по екрану. Угу. Концентруйся тільки на своєму погляді. Думай тільки про цей ліхтарик. Подивись сюди. Сюди. Так. Угу. Дивись, дивись в цей кутик. Угу. Так, добре. Моргай. І знову переключайся на ліхтарик. Так. Скажи мені зараз, будь ласка, яку фігуру я намалюю, добре? Покліпай пару разів. Зроби глибокий вдих носом. Видих. Угу. Готовий? Добре. Так, що я намалювала? Ще раз повторити. Добре. Так, що це в нас? Зірочка, як ти. Добре. Йдемо далі. Що в нас це за фігура? Так. Квадрат, правильно. А це? Трикутничок. Угу. Добре. І остання. Що це в нас? Овал. Добре. Так. Покліпай пару разів. Угу. І дивись на мій носик.
Угу. Поки не моргай, будь ласка. Просто дивись прямо на мене і не відводь погляд. Добре? Так. Чудово. Угу. Ще трошечки. Трошечки, трошечки. Добре. Заплющ, будь ласка, очі. Так, тримай їх заплющеними. Угу. Дихай носом спокійно. Гаразд. Наступна вправа. Ти її вже знаєш, до речі. Порахуй мені, будь ласка, скільки разів прогайне ліхтарик, добре? З заплющеними очима. Добре. Глибокий вдих носом. Так. Супер. Поїхали. Очі не відкривай. Так. А тепер подивись на мене. Угу. Скільки разів? 9. Правильно. Наступна вправа. Дивись, будь ласка, прямо на мене. Можеш моргати. І скажи мені, коли ти бачитимеш периферичним зором один з ліхтариків. Цей чи цей? Гаразд? Так. Моргаємо, коли заманеться. Угу. Добре, поїхали. Угу. Угу.
Так. Чудово. Моргай, моргай. Угу. Так, супер. Чекаю тебе в коментарях. Напиши мені, будь ласка, скільки разів ти побачив зліва світло і скільки справа. А я наразі попрошу тебе подивитись на цей ліхтарик і ігнорувати цей. Добре? Так. Все, тільки очима слідкуємо, поки не моргаємо. Може бути трохи складно, але я впевнена, що у тебе все виходить добре. Можеш також розказати мені в коментарях, які в тебе були відчуття під час нашої руханки. Мені дуже цікаво, чи вдалося тобі розслабитись і краще заснути. Для мене це дуже-дуже важливо. Так. Помирай пару разів. Угу. Так. Добре. І тепер дивись на цей ліхтарик. Ігноруй цей. Добре. Угу. Угу. Чудово. Знову помираємо пару разів. Ще. Угу. Тепер заплющ, будь ласка, очі. Добре. Угу. Сконцентруйся, будь ласка, на своїх оченятах. І скажи мені, коли ти відчуєш на собі світло і коли воно буде зникати. Добре? Гаразд. Готовий? Поїхали. Очі заплющені, тіло розслаблене, дихаємо спокійно. Я починаю.
Так, супер, зараз світла нема. Угу. Так. Добре. Відкривай очі. Скільки разів ти побачив світло? Правильно, 7 разів. Так, я тобою пишаюсь. Тепер слідкуй, будь ласка, за ліхтариком і ігноруй степлер. Добре? Впораєшся? Ти там ще не заснув, я сподіваюсь. Чи сподіваюся, що заснув? Гаразд. Все, ми починаємо. Ти пам'ятаєш, слідкуємо тільки очима, ігноруємо степлер. До тих пір, поки я не скажу. Гаразд? Так, поїхали. Очі не відводь. І не переключайся. А тепер дивись на степлер і не переводь очі на світло. Так. До речі, моргати можна. Добре. Так. Поморгай декілька разів. Угу. А тепер дивись на ліхтарик сюди. Добре. І скажи мені, скільки ти бачиш пальчиків периферичним зором. Добре? Гаразд. 5. Правильно. 4. Угу.
Один. Так. Два. Правильно. Так. Заплющ, будь ласка, праве око. Угу. Добре, поки не моргай. Добре, поки не моргай. І скажи мені, який колір ти бачиш? Фіолетовий. Назви перше, що тобі спаде на думку фіолетового кольору. Можеш написати мені в коментарях. Так. Наступний колір. Жовтенький, правильно. А цей помаранчевий. Що ти смачного їв цього кольору? Цікаво, що ж це буде? І це що за колір? Вірно, синій. Так. Відкривай інше око. Поморгай пару разів. Добре. Тепер закривай інше око. Так, готовий? Угу. І скажи мені, будь ласка, що це за літера? Так, це літера М. А це літера Х. Яке слово спадає тобі на думку на літеру Х? Напиши в коментарях. Добре. А це що за літера? С. Правильно. Так. І остання літера. Що це? Літера F. Правильно. Відкриваю око. Угу. Покліпай пару разів. Подивись на мене прямо. Тепер сюди. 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 На задній фон. Якого кольору в мене фон? Оці мерехтіння. Червоні, правильно. Тепер сюди. Угу, добре. Моргай. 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 Гаразд. Ага, заплющ очі. Добре. Подивись, будь ласка, наверх. Угу, наверх.
Так. Угу. Так. Добре, тепер вниз. Угу. Вліво і вправо. Добре, чудово. Остання вправа на сьогодні. Я попрошу тебе назвати кольори. Дивись просто спокійно, відкритими обома очима. Так, що це у нас за колір? Помаранчевий, правильно. А це? Рожевий, вірно. А це? Червоненький, так. І ось це зелений. Ось це. Знов помаранчевий, правильно. І це жовтий, вірно. Мій любий друже, на сьогодні наші вправи закінчено. Я сподіваюся, що тобі вдалося повністю розслабитись і ти вже давно спиш. Я бажаю тобі найприємніших сновидінь, спокійної, тихої ночі і до зустрічі тут, на моєму каналі. Від серця до серця.